Привіт-привіт! З вами я, практичний психолог Оксана Олександрівна. І я рада вас всіх вітати. Сьогодні я вам пропоную виконати осінню психогімнастику. Давайте спробуємо. Осінь – чудова пора, тож давайте використаємо осінні мотиви для розслаблення м'язів та емоційного розвантаження. Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як дощова осіння хмаринка. Потремти, як зайченя, та підстрибни. Потягнись усім тілом вгору, як хризантема до сонця. Погорчи, як левеня. Вдихни аромат осіннього лісу, носиком вдих. Подмухай, як вітер, на осінні листочки. Потопоти ногами, як ведмідь, який виліз із берлоги. Застигни на місці, як уважна білочка. Прищурся, як хитре лисеня. Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінній листочок. Обійми себе руками за плечі, ніби ти загорнувся у теплий пледик. Дякую за увагу! На все добре, до побачення, до нових зустрічей!